Для тих, хто любить читати, знову триває акція «Капуркова книжка». Серед таких і я ось принесла Джоджо Мойєс «Після тебе», а візьму почитати книжку, яка зацікавила назвою дрібним шрифтом. Традиційну капуркову книжку приурочили до Всеукраїнського дня бібліотек та вісімдесятиріччя обласної книгозбірні. Довелося поставити стелаж із виданнями перед входом, адже внутрішній дворик тепер виглядає ось так.
Як ви бачите, ми сьогодні не біля нашої традиційної бібліотечної капури, а біля головного входу в бібліотеку. Так як маємо приємну новину, одне з наших приміщень проходить зараз реорганізацію, проводяться ремонтні роботи, і тому наш дворик зараз трошки зайнятий будівельним спорядженням та іншими елементами для цього. Тож незабаром бібліотека відкриє свої двері до нового безбар'єрного простору, сучасного, оновленого, і ми ще неодноразово там побачимось на різноманітних заходах, які ми будемо проводити.
Кожен охочий упродовж дня міг принести книжку, натомість обрати із запропонованих на стелажі. Але таки певних вимог слід дотримуватись.
Умови незмінні. Книга після дві тисячі десятого року в гарному стані, українською мовою і художня література. Також з нагоди свята сьогодні кожному учаснику Капуркової ми даримо закладинку до книжки, а також наліпку на книжкову тематику.
І про свято. Євгенія працює в цій книгозбірні з дві тисячі третього року.
За стільки років, стільки, скільки дала мені бібліотека і робота в ній, то я, напевно, не отримала б на жодній іншій роботі, в жодній іншій професії. Я дуже пишаюся, що я бібліотекар, і я дуже пишаюся, що мені пощастило прийти сюди на роботу і вже стільки років тут працювати і створювати щось корисне для нашої громади, а також залучати людей до популяризації читання, до любові до книжок, ну і загалом різноманітні соціальні ініціативи, які ми організовуємо. Коли ти бачиш результат і ефект, подяку від людей, котрі відвідують наші акції, наші заходи, то це дуже дорого вартує.
Постійна учасниця цієї буккросингової акції і Юлія Соломонюк. Так-так, капуркова книжка улюблена й для працівників книгозбірні. Тим паче, кому ще, як не їм, насамперед популяризувати читання.
Принесла книжку від Сари Джіо, вирішила спробувати її, але це надто для мене романтично. І бачу, побачила, що на стелажі є Ульяненко. І я вирішила обрати щось серйозніше. Сподіваюся, витримаю, хоча е, роман е, Серафима, він не, ну, він не, невеликий.
І я хочу пізнати цього автора більше. Його вайб дуже сподобався, і він такий бунтар.
Буккросинг – друге життя і прочитаним книжкам, і новим читацьким уподобанням.